Усім доброго дня, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги маємо Volkswagen Passat B шість дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль в кузові Універсал в такому бомбезному сіро-синюватому кольорі. Один з найкращих кольорів, на мою думку, у Volkswagen. Він дуже практичний і дуже симпатичний. Автомобіль чистий, десятий рік, стане на облік десятим роком. Скло все в нас десятки, нуліки. Автомобіль ось в дуже-дуже шикарному стані і, що найголовніше, без жодного підкрасу. Якщо ви думали, що неможливо знайти B шість Passat, який б не був би фарбований або не потребував фарбування, то все ж таки, я думаю, ви його знайшли. Спочатку ми знайшли, а пізніше, хто приїде, я думаю, обов'язково його придбає, бо машинка дуже класний має стан, стан нового автомобіля. Зараз покажу вам його ще раз зблизька. Маємо просто шикарну оптику, лінзовану, фари прозорі, не поліровані, не замутнівші, ідеальні фари. Маємо також протитуманні фари. Ось шильдик Blue Motion. Капот все в нас в оригіналі. Є, звичайно, мацюпуньки декілька скольчиків від камінчиків. Звичайно, вони мусять бути присутніми, тому що в автомобілі двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, але авто не фарбоване. Ось звертаю вашу увагу, що з іншої сторони також фари все як новеньке. Тут також у нас бомбовий стан. Стан арочок. Ось бачимо, ніяких пухірців ржавчини, ніде такого нічого подібного навіть немає. У нас хром на дверях, ось такі пороги. Також всі низи дверей, болячки в них біля ручок. Тут все в повному оригіналі і немає ніяких абсолютно пухірців. Ось показую також З задньої двері, пороги, задні арочки. Також все дуже бомбезний стан має. Ось також показую протектор. У нас всесезонна гума. Класні диски, не подерті. Так, ззаду у нас оптика також наче новенька, без тріщин. Фаркоп присутній. Інший фонар також наче новенький. Ось який шикарний стан кузова. Кузов весь рівненький, без м'ятин, без царапин і без корозії, наголошую. Так, ось такі у нас передні колеса. Також в хорошому стані. Капот, лобове скло повністю ціле, без сколів. Кому потрібно він-код для перевірок, будь ласка. Такий у нас дах автомобіля, також весь рівненький, без будь-яких пошкоджень. Заглянемо до салону. У нас шикарний стан дверей. Ось бачимо, які карти дверні. Нічого ніде не пошкрябано. У нас електросклопідйомники, управління дзеркалами, підігрів дзеркал. Так. Ось такий маємо проєм. Тут також все в оригіналі, звичайно, ось наліпка з він-кодом, пороги, коврички такі, накладочки. Стан сидінь, нічого не перешивалось, не перетягувалось. Форму тримають чудово. Мінімальні сліди експлуатації на тканині збоку вони мусять бути. А так, сидіння просто в шикарному стані. Вживу виглядають навіть краще, ніж на відео. Так, управління світлом, електро у нас ручник. Ось таке в нас мультифункціональне кермо, шкіряне, не затерте, не фарбоване, також в супер бомбезному стані. двісті п'ятдесят шість тисяч у нас пробігу. У нас є присутні два ключі, один тут в чохольчику і другий тут.
У нас жодної помилки в автомобілі немає. Ось спробуємо завести. З півоберту автомобіль заводиться, працює рівненько, тихенько, без якихось посторонніх шумів чи якихось проблем. У нас є ось така шкіряна куліса, також дуже гарно збережена. E S P, старт-стоп система, така магнітолка, кондиціонер, все заправлений, працює шикарно. Ось такий стан всіх панелей, нічого ніде не пошкрябано, знову ж таки, підлокітничок. Тут у нас вихід АУКС є всередині. Такий підстаканнички, шторка, все в нас в робочому стані. Тут у нас відкривається є попельничка, прикурювач. Все так, як потрібно. Зверху у нас таке на очки місце. Світло, звичайно, у нас все вмикається. Тут у нас відкривається люстерко, все ціленьке. Звичайно, у нас безліч аербагів. Що тут, що тут. Все в супер класному стані. По салону взагалі ніяких зауважень немає. Стан нового автомобіля. Задній ряд сидінь у нас, карти дверей також всі наче новенькі. Проєми, нічого не пошкрябано, не побите. Сидіння дуже шикарні. Є такий у нас підлокітничок. Всі на підлозі коврички, прикурювач. Ось такий загальний вигляд у нас на панель приладів. З іншої сторони в нас також все в ідеалі, ніякої ржавчинки, нічого подібного навіть немає натяку. Тут все також наче новеньке. Ось такі сидіння. Ну і, звичайно ж, сторона пасажира. Також двері, все в нас в ідеалі, немає, ще раз наголошую, немає жодних слідів якихось корозії чи чогось подібного. Ось такі в нас пороги. Всі наліпки, все в повному оригіналі. Сидіння такі.
В автомобілі у нас присутня, е, до речі, бардачок з охолодженням. Є присутня вся документація, сервісна книга. Ось все оригінальне. Все заповнено до двадцять третього року включно. Хто захоче приїхати, подивитись, надамо таку змогу. Багажник автомобіля також в ідеальному, в новому стані. Ось бачимо ляда. Немає також ніяких пухирців, рижиків і чогось подібного. Повністю все, все наче новеньке. Наголошую ще раз. Ось. У нас, звичайно, в багажнику є поличка. Ось такий стан ковроліну, боковинки. Так. У нас тут піднімається багажник, тут у нас є запасне колесо, і під цим захисним пластиком у нас, звичайно, домкрат, ключ, повністю весь комплект. І тут знак аварійної зупинки. Під капотом у нас надійний двигун один і шість турбодизель. В чудовому стані, сухенький, немає ніяких ні запотівань, ні підтікань мастила. Всі болтики в нас в повному оригіналі, жоден болтик на автомобілі не кручений. Ось такий стан підкапотного простору. Легенькій пилючці, антифриз у нас повністю чистенький. Все в дуже класному стані. На капоті в нас також ніякої ржавчини. Все чудово. Отож, ми оглянули автомобіль ззовні, всередині. Тепер давайте перейдемо до перевірки товщиноміром. Повністю пройдемось по всьому кузову. Наголошую, авто без жодного підкрасу. Розпочнемо, як завжди, з капоту. сто один, сто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять і шість десятих, сто сім, сто сімнадцять. Так, переднє крило сто один, сто вісім, дев'яносто дев'ять і вісім, вісімдесят вісім і сім, дев'яносто чотири і чотири, сто сім. Передні двері дев'яносто один і три, сто дев'ять, сто дев'ять, сто два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто, сто, задня арка сто тринадцять, сто сім, сто дванадцять, сто один, сто сім, сто сім, сто вісім, сто вісім, сто тринадцять, дах автомобіля сто сім, сто сім, кришка багажника сто двадцять, дев'яносто цілих дві десятих, сто одинадцять, дев'яносто вісім і два, сто п'ять, сто, сто, сто один, сто один, дев'яносто два і чотири десятих, дев'яносто два і чотири десятих крило, дев'яносто дев'ять і сім, сто шість, сто вісімнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, дев'яносто сім і сім, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто два. Задня дверка дев'яносто сім, сто сім, сто сім, сто вісім, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто три, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто шість і шість, двадцять три, сто сорок два, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок, сто тридцять три. Ось такі у нас показники по даному автомобілю. Знову ж таки наголошую, кузов у нас в ідеальнішому стані і без якихось дефектів. Отож, підключаємось до даного автомобіля, проведемо діагностику. Отже, ми відсканували всі блоки автомобіля. Як бачимо, в жодному блоці в нас немає ніяких помилок. Зайдемо в режимі онлайн в електроніку двигуна. Ще раз передивимось помилки. Помилок у нас ніяких немає. Отож, ми подивимось масу сажі, також наддув. Бачимо, у нас наддув на холостих оборотах в нормі. Спробуємо погазувати. Звичайно, у нас електроніка не дозволить на холостих на Passat розгазовувати. Але бачимо, що турбінка вмикається. Все працює. Маса сажі у нас одинадцять і сорок вісім сотих грама, тобто сажевий фільтр у нас повністю в ідеальному стані. І все так, як є потрібно.
Отож, який у нас підсумок по даному автомобілю? Авто дві тисячі десятого року випуску, в класному кольорі, в кузові універсал. Стан кузова в нас ідеальний, в рідному окрасі. Також у нас чудовий стан двигуна, коробки передач та ходової частини. Ще хочу наголосити, що в даному автомобілі замінений демпфер. Тому зараз до щеплення чи щось подібного лізти абсолютно немає ніякої потреби. Тут все стоїть нове. Я прикріплю фото до даного відео. Ми фотографували, як проходила заміна даних запчастин. Отже, у нас класна гума, чудовий стан кузову, без всяких рижиків і так далі. Сухенький, надійний, класний двигун, гарний пробіг. Жодної помилки в автомобілі, як ви бачили, немає. Сажа, все на місці, екологія. Автомобіль в стані сів, поїхав і не потребує жодних вкладень. Я думаю, бе шість Passatів в такому стані в Україні немає взагалі. Або їх залишилось лічені одиниці. Отож, хто хоче собі придбати дане авто, то ще може встигнути це зробити, приїхавши до нас, провівши тест-драйв цього автомобіля, без проблем заїхавши до нас на яму, оглянувши автомобіль знизу. Ми надаємо повністю всі послуги, всі документи, все оформлення. І покупець може сміло їхати уже до себе додому. Я думаю, що даним автомобілем, хто його придбає, він однозначно буде задоволений, тому що таких автомобілів, ну, я, наприклад, давненько не бачив. Тому приїздіть до нас, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, хороших автомобілів і хороших продавців.